Hello, I am Valentina Kharchenko, a teacher of English and German at Velikobahachansky Support Lyceum in Poltava region. My high school is my second home. It's my real life, my students, my colleagues, my friends, my salary and my good mood. I am happy and successful teacher. I love my job and my students best of all. At my lyceum I have a good time. Велика Багачка – мальовниче селище на Полтавщині, розташовані на річці Псел, знамените своїм зеленим туризмом та оспіване в піснях кобзаря Федора Кушнерика. В цьому селищі знаходиться Великобагачанський опорний ліцей, моя друга домівка, в якій я знаходжу підтримку, задоволення, успіх, щастя, кар'єрне зростання уже понад 28 років. Великобагачанський опорний ліцей – центр затишку і добра. І тут я працюю вчителем іноземної мови. Мій ліцей і мої учні – це моя мотивація до життя у цей нелегкий для мене особисто і для моєї країни час. Кожного ранку знайомою стежкою я поспішаю до рідного навчального закладу, де на мене чекають емоційні, креативні, допитливі, найкращі. Це мої учні, мій стимул життя. За час роботи в навчальному закладі змінились роки, часи, реальність. Свою педагогічну діяльність я розпочинала в звичайній середній школі, а зараз це опорний ліцей. Але моє завдання навчити дітей є, було і буде. Я пишаюся тим, що багато моїх випускників вибрали життєву стежину, тісно пов'язану з англійською чи німецькою мовами. В нелегкі часи доводиться працювати. Війна розділила життя на до і після. З учителя щасливої реальності до 2022 року я, як і всі мої колеги, опинилася в ситуації, де вчитель зобов'язаний вижити, заспокоїти, вберегти і в той час продовжувати навчати і вести за собою. Кожного дня зараз тривоги, сховища, стреси, обірване життя. Опановуючи себе, знаю, що сильна, що зможу. Продовжую посміхатися, навчати, дарувати радість моїм вихованцям. Тривоги. Як же хочеться вберегти ментальне і фізичне здоров'я дітей. Я намагаюся на своїх уроках створювати так званий острів безпеки. Моя мета – відволікати учнів іграми, піснями, танцями, цікавими діалогами, малюнками по темі, яка вивчається, чи вивченням нових слів. Для реалізації своїх ідей я використовую поєднання новітніх технологій, творчих практик, таких як релаксація, рольові ігри, музичний супровід, пазли. Це дуже позитивно, на мою думку, впливає на емоційний стан дітей, знижує рівень тривожності, покращує якість знань, допомагає їм відчувати опору і підтримку в сьогоднішньому непростому світі.
Вчитель – це моє покликання, моя мрія з дитинства. Іншої долі я не уявляю. Я креативний класний керівник з досвідом роботи. Я розпочинала, коли різниця у віці з моїми вихованцями була 17 років, а зараз моїм п'ятикласникам 10, і різниця в нас 40 з хвостиком, але ми завжди на одній хвилі. Так має бути, бо я наставник і порадник, і опора для своїх вихованців. Моє життєве кредо: завжди, в будь-яких ситуаціях відноситися до інших так, як би я хотіла, щоб вони відносилися до тебе. Моє педагогічне кредо – не лише навчати говорити англійською, а й мислити нею. Моя педагогічна ідея полягає у використанні інноваційних технологій. Учень – учасник уроку, а не слухач. Впроваджую у своїй роботі змішане навчання, гейміфікацію, парні та групові форми роботи, перевернуті уроки. Я вчитель, і я цим пишаюсь. Я вчитель, і я цим живу. Щоранку я до школи поспішаю, бо учнів я своїх люблю. За ніч, за ранок, за можливість ходить, навчати і творить, низький уклін захисникам і захисницям нашим. Дякую за можливість бути вчителем. Дякую за кожний день. Дякую, що ви є.